Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Жінка торкається Ісусового одягу. Начальник синагоги на ім'я Яїр упав на коліна перед Ісусом. Він благав Ісуса зцілити його доньку, що помирала. Ісус пішов із ним. Дорогою люди тиснулись до Ісуса. У натовпі була жінка, що страждала на кровотечу дванадцять років. Вона витратила всі гроші на лікарів, однак ті нічим їй не допомогли. Отож жінка простягнула руку, щоб торкнутися краю Ісусової одежі. Якщо мені вдасться лише торкнутися його одягу, то я одужаю, подумала вона. Коли жінка торкнулася Ісусового одягу, то відчула, що одужала. Хто торкнувся мого одягу? Запитав Ісус. Учні здивувалися. Усі натискають на тебе, сказали вони. Як тут зрозуміти, хто торкнувся тебе? Але Ісус далі озирався довкола, щоб побачити, хто це зробив. Нарешті жінка підійшла до Ісуса. Їй було страшно. Упавши до ніг Ісуса, вона розповіла, що сталося. «Іди з миром», – сказав їй Ісус, – «твоя віра зцілила тебе».